Ми сьогодні вшановуємо пам'ять нашого земляка, поета, письменника, волонтера, активіста, патріота з великої букви і просто людини, яка любила життя. Це Володя Вакуленко. Ми часто зустрічалися в бібліотеках з Володею, презентували книги. Це були дуже цікаві, інтересні зустрічі з дітьми.
Ми сьогодні з вами зібралися дійсно з приводу важкої події. Ми будемо сьогодні говорити про Володимира Вакуленка, нашого колегу, письменника і вашого земляка. На жаль, так склалося, що ми, окрім Володі, будемо сьогодні згадувати ще одну нашу колежанку Вікторію Амеліну, теж письменницю, яка загинула в червні, в липні цього року через російську ракету, яка поцілила у ресторан у Краматорську. Вірші Володимира Вакуленка-К. Я думаю, що ті, хто в залі, знають, що Володимир підписував свої книжки, художні твори саме ось в такий спосіб. Він позначав, що він є письменником з Капитолівки. Для нього було дуже важливо додавати цю «К» і показувати, що він звідси, що він людина, яка любить і лишається в своєму дорогому селі.
Я дуже вдячна вам, що ви прийшли на презентацію цієї книги, що ви прийшли <clears throat> відзначити пам'ять про мого сина, про таких самих, як він, так сказати, невинно убієнних. Вони були звичайні люди, громадянські. Володя був дитячим письменником. Інші хлопці, яких теж цинічно вбито було, звичайні сільські гарні люди.
Часто приходить в голову, що це була людина без шкіри. Тому що те, що він думав, те він говорив. Жив всі свої життєві позиції, це в ньому не роз'єднувалося. Тобто це і був сенс його життя: Україна, діти, родина, Віталік, який, ну, чесно кажучи, ну, ті наші небагато зустрічі, які були, завжди були з його сином. І його відношення до дитини, він часто про це писав і в Фейсбуці, я також це читав, і ці його всі Болі, які він відчував, десь вони викладені в його літературі.
Володимир починав свою, ну, вірніше не починав, розвивав свою творчість саме в літературному об'єднанні. Його називаємо «Крем'янець». І там він приходив туди, і разом ми із Іваном Єгоровичем Мірошниченком, лауреатом премії імені Олександра Олеся, я відроджували це літературне об'єднання, і як зараз я пам'ятаю, він прийшов своєю цією зачіскою, козацькою такою, да, такий зовнішній, такий хлопчик. І він починав читати свої вірші. Звичайно, були перші дискусії, літературні такі домисли. Там, ну, можливо, ми йому щось підказували, десь щось поправляли. Це нормальна була кухня, літературна лабораторія, яка варилася там.
Мав мізинчика сина, серцем грів, як умів. Оселедця чуприну гордовито носив. Рими спать не давали, все здавалось не ті. А була б та навала найстрашніша в житті. Плани, мрії, турботи, незабаром весна, тож добавить роботи не судилось війна. І при першій нагоді до рашистів катів невідомо й сьогодні, чий донос полетів. Не барились, забрали. Хто попав, той пропав. Пошматовані рештки ледве батько впізнав. Чашу горя повінця наливає рашист. Ще одного вкраїнця загубив білий світ. Та Дніпро і Говерла промовляють слова: Україна не вмерла, Україна жива.
Моя релігія – анархія, мій Бог – кусень хліба, мої апостоли – однодумці, мої молитви – рідні діти, мій пастор – дорога, моя Біблія – контрлітература, мій хрест – книга, мій дзвін – панк-рок, авангард мені пухом.
Сьогодні 10-й день окупації. Розумію, що ці рукописи потраплять до рук ФСБ, яке має прийти після рашистської дивізії Z. Ось тільки закінчаться бої. Але все ж розраховую їх передати в разі довготривалої окупації в руки міжнародних організацій, а вони, за правилами міжнародних спільнот, будуть. Все ж я вірую в ЗСУ. Отак, як у Бога. Нехай не гнівиться на мене він.
До речі, сни є.
Часом виключаєшся на годину-дві, щось сниться. Перший період снилися цифри, старі календарі, знайомі, снилися й хлопці, ніби обіймаю їх, зустрічаю. Боюся думати, що з ними. Перші дні окупації трохи здавав і через напівголодний стан взагалі. Зараз взяв себе в руки, навіть город гребу потихеньку та картоплю до хати вніс. Пташки цвінькають тільки зранку, по обіді навіть від ворон не почуєш злостиве кар. Врешті, увечері мене рятує музика в мобільнику, записував ще до війни Йорий Кльоц, Плач Єремії, Горгішелі та інші. А сьогодні, у День поезії, у небі привітав мене невеликий журавлиний ключ. І крізь їхні курли ніби чулося: «Усе буде Україна. Я вірю в перемогу».